Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. У нас в наявності є шикарний сімейний автомобіль. Ми їх привозили під замовлення вже не один і не один десяток. То хочу сказати, що люди довольні, люди раді. А зараз я відповім чому. А із-за того, що він не низький, тобто по кліренсу має свою висоту, тобто не низький, прохідність у нього непогана. І схожий він на такий кросовер міського типу або паркетник. Ну, в общем, не маленький. Це загальний універсал, але виглядає він здорово. Особливо, коли стоїть на таких шикарних, красивенних, легкосплавних дисках 17 розміру. Особливо під цей кузов 17 розмір дуже гарно підходить. Можна, напевно, ще трошечки поставити вищу гуму і буде зовсім, зовсім круто. Автомобіль стоїть на літній гумі. Дуже красивий колір має. Як по мені, ідеально підходить цей колір під цей автомобіль. Це біжевий колір. Автомобіль має один підкрас по кузову. Він свіжо привезений за кордону. Це наш автомобіль. Ми пригнали особисто для вас. 1.6 дизель, HDI мотор, дуже надійний, дуже простий, невибагливий. А саме головне, що в нас час, це дуже важливо, економний. Середній розхід по місту 6,8. Це дуже-дуже гарно. Автомобіль має фаркоп, має задні парктроніки, має комплектацію під назвою Allure. Маємо також омивачі фар, передні, задні протитуманні фари. Виглядає дуже красиво. Дуже багато, як бачите, хромованих вставках по юбки, поверху дверей. І навіть дзеркала у нас хромовані, вони дуже рясно сяють. Текстиль салон, в комплектацію Allure входить двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Дуже такий цікавий текстиль, як бачите, ще й малюнок якийсь є. Стан, до речі, текстиль дуже гарний. Є невеличка цяточка на сідушці, але не критично. Так, в принципі, стан дуже файний. Оригінального пробігу автомобіль має 216, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів, величезний панорамний дах, шестиступка механіка, електроручник. Тут встроєна система автохол, тобто ви тільки глушите машину, автомобіль самостійно становиться на ручник. Двозонний клімат-контроль, магнітолка звичайна, але в той же час ви можете під'єднати свій мобільний телефон, під'єднати Bluetooth і слухати музичку. Датчики світла, датчики дощу також тут входять в комплектацію. Круїз-контроль, ліміт-контроль, повний електропакет, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. Це, забігаючи наперед, розповім, уже багато хто такі штуки бачив, за кордоном приїжджають. Це якраз таки FM-модулятор, Bluetooth, можна використовувати його як допоміжний засіб. Що хочу сказати, що дуже висока посадка, знаєте, дуже зручна посадка, і повноцінно три людини вміститься, і дуже багато місця в салоні, дуже комфортно сидіть. Для ніг тут нема оцієї перемички незручної такої, знаєте. І за того, що є панорама, подивіться, яка краса. Дійсно. Також на шторках задніх вікон маємо такі захисні шторки. На вікнах маємо шторки. І ходім покажу ще одна красота. Це багажник. Чим мені подобається? Тим, що він розділений надвоє.
Тут ми маємо так відкривається, ну і потім ще так відкривається. Дуже чудово. Це якраз акт технічного стану. Або якраз підкрас у нас на кришці багажника. Все інше у нас в рідній фарбі. Доволі просторний багажничок. Покласти речі сюди потрібно. Та з легкістю ви це зможете зробити. Особисто мені подобаються ці автомобілі тим, що вони просторні, недорогі. В принципі, якщо порівнювати зі своїми однокласниками, братями-німцями. І все, що вам потрібно, є. Це дизель, це високий кліренс і просторий салон. Тож, друзі, я запрошу вас прийти і зробити свій вибір. До зустрічі!